Вони намагаються з перших днів війни забрати Гуляйполе, воно їм як кістка в горлі. Ми неодноразово чули, що Гуляйполе зле місто, тому що воно трималось до останнього. І певно, що коли ну, вони прийдуть, мало що залишиться. Ти приїжджаєш, ти бачиш більше і більше зруйнованих будинків, більше нових якихось, я не знаю, ям від прильотів, і ти розумієш, що від міста залишається все менше, менше і менше. Війна ніколи не стоїть, війна – це прогрес, багато дронів почалося. В війні сидів дрон, ждун, і коли проїхала татова машина, він злетів і вдарив машину.
Катерина Дейнега поїхала з рідного Гуляйполя у сімнадцять років, вступивши в університет у Запоріжжі. Але продовжувала приїжджати до батьків кожні півроку та наочно бачила, як росіяни стирають її рідне місто з обличчя землі.
Війна прийшла, ну, впритул до вашої родини і, е, я так розумію, у ваш будинок прилетіло, чи поправ мене, розкажи про цю історію, е, після якої твої батьки наважилися виїхати.
Будинок, ось від будинку <laughs> залишилось мало чого, скажімо так, лише каркас. Ось, бо батьки були в, на той момент в будинку, але я ж кажу, слава Богу, що їх не ранило, все з ними добре, вони були живі, ось там машину тата посікло. Е, ось, а те, що змусило їх виїхати, це сталося відносно недавно, тижня два назад. Тато, я ж кажу, він до останнього працював, тато їхав на роботу на машині. І він переїжджав з Гуляйполя, так стало, що роботу трішки перемістили в інше місце, йому треба було певний відрізок кілометражу проїхати. Ось, і він виїжджав з Гуляйполя і в траві, як ми ж тільки що на початку казали, війна ніколи не стоїть, війна – це прогрес, багато дронів почалося. В війні сидів дрон, ждун.
Мгм.
І коли проїхала татова машина, він злетів і вдарив машину. У тата поранення, але, слава Богу, все нормально, він зараз вже далі працює. Ось, від машини мало чого залишилося. І, скажімо так, це стало остаточною крапкою, що вже пора збирати речі, виїжджати, тому що вже стало прям дуже небез... ну, небезпечно. В нього осколочні, ось ті, що змогли відразу в лікарні йому витас... ну, достали, а малесенькі лікарі сказали, що вони не можуть їх дістати, тому треба якийсь певний час, щоб організм те, що зміг, він сам їх буде ну, виталкувати. Мама ось також пару днів назад казала, що діставала вже парочку, щоб вони самі вийшли з організму. Ось також в нього В ногу там трішки попало, нога болить, і контузія. Спочатку татові була надана вся необхідна допомога нашими ж військовими, вони йому допомогли, вони його відвезли в лікарню, йому була надана вся допомога, ось. І потім тато мамі сказав, що ну, збирай речі, поки я буду в лікарні, збирайтесь, мама, бабуся. В цей період якраз виїжджала подруга нашої сім'ї. Ось, і вона почала збирати речі, вона якраз мені подзвонила, сказала, що таке сталося, що тата було поранено. Ось, і потім вже на, через пару днів вони своїм ходом, хоч машина була дуже пошкоджена, але вони виїхали, ось, вони вивезли. Спочатку вони виїхали до подруги сім'ї, також вона вже переїхала, вона їх прихистила на деякий час і столкнулася з такою проблемою, що дуже тяжко знайти будинок, на жаль, для сімей. Я бачу, як тяжко знаходити військовим хлопцям, тому що неодноразово вони просили допомоги знайти якийсь будинок, щоб можна було пожити. І так само в тому самому Запоріжжі багато не хочуть військових бачити, але коли відмовляють сімейним парам, коли просто чоловік з дружиною, то трішки задумуєшся, а ну, чому так? Це військ... цивільні люди, які виїхали з прифронтового міста, і знайти, я ж кажу, будинок для них було дуже тяжко. Вони, певно, тиждень десь шукали будинок, і лише через своїх знайомих, які жили в тому селі, куди вони переїхали, вони знайшли, тому що вони виїжджають і будинок звільняється.
Який меседж ти б хотіла передати людям, які зараз в Гуляйполі бояться виїжджати, не наважуються, що б хотіла сказати їм?
Як би ти сильно не любив свій будинок, але ми всі розуміємо, що росіянам залишилось дуже мало до нашого міста. Я ж кажу, це один-два кілометри до сірої зони, і вони не будуть стояти, вони будуть намагатися прорватися. І, на жаль, якщо це станеться, то вони не будуть милуватися ні над ким. Вони будуть знищувати все і всіх. Якщо росіяни прийдуть в наш дім, вони будуть намагатися забрати все. І є такий процент того, що вони не будуть жалітися над людьми, хоч ви й мирні, хоч і пожилі, але, мені кажеться, для них це не буде якоюсь преградою, якоюсь міри, їм буде байдуже. Вони намагаються з перших днів війни забрати Гуляйполе, воно їм як кістка в горлі. Ми неодноразово чули, що Гуляйполе зле місто, тому що воно трималось до останнього. І певно, що коли ну, вони прийдуть, мало що залишиться.